I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just another lemon tree.
Вітаю вас на своєму каналі. Я Лінді Токс. У цьому відео ми будемо з вами облаштовувати платний особняк безкоштовними меблями та речима. Беріть з собою рошенівські смаколики. Ну і приємного перегляду! Що, вже чай не можна попити? Так, ну наш будиночок особняк я вже побудувала заздалегідь. Заходимо в нього. Для початку я пропоную його обдивитися, що ми маємо, і само собою прибрати всі платні речі. Ось вони. Але в мене є така проблема, що я, типу, дуже часто плутаю платну та безплатну підлоги, тому що там є дуже схожі між собою. Гортаємо в самий низ. Ну, ось вона, здається. Надіюсь, я вгадала і я взяла безкоштовну підлогу. Нехай тут буде голуба плитка, тут буде така темніша, ні, світліша, світліша, давай. Да. Ну, тут буде плитка і тут темніша. Так, знову гортаємо вниз і дивимося, які ми маємо шпалери. Думаю, такі підійдуть. Тут хай буде плитка, тому що це, скоріш за все, буде ванна. Тут давайте сердечки спробуємо. Але ні, вони більш для спальні. Оце хай буде. Ну, тут квіти. А ось тут хмари. Думаю, дивиться вже непогано. Так, з кімнат. Тут буде, напевно, що? Прихожа та коридор. Тут буде кухня та вітальня, скоріш за все. Тут ванна. Ну, а біля неї кімната для прання. Пропоную почати з прихожої. Гортаємо вниз і пропоную вибрати такий пуфік. Ну, далі обов'язково потрібно вибрати якісь вішаки, якусь шафу. Гортаємо знову вниз. Думаю, ось ця підійде. Ну і якусь тумбочку чи комод. Маленьку, ні-ні-ні, треба більше. О, може даже і ось так. Да, шикарно. Ну як же без килиму? Килим – це одне з основних для мене. Ось такий маленький сюди, сюди білий. І з такою штукою може.
Ну, хай ось так буде. Тільки трошки вбік. Так. Пропоную далі зробити такі сходинки з полиць. Але цей вішак. Да, і цей вішак такий. Повертаємось до полиць. Сюди, сюди. Трошки міняємо. І ще третю. І ось такий вішачок для якоїсь картини. Тільки треба трошки опустити полиці. Ще трішки нижче. Да, думаю, ось так буде добре. Тепер картини, думаю, взяти з бджілкою і з метеликом. Да. Тепер я шукаю одну штуку, але здається, що її кудись перенесли. Може тут? Ні, нема, нема. Та де вона? Я не можу. Ось я тільки подушки знайшла. Не знаю, на що вони тут, але хай поки що побудуть. Добре, потім знайду ці штуки, спочатку коробочки. Хай ось така буде. Ці подушки хай заберу все ж таки, їх вони сюди не треба. А ні, це з платної. Да, ось ця хай буде. Ну і одне з самих естетичних – це рослини, але їх в безкоштовному креаторі небагато. Але, в принципі, непогано виходить. Тільки б ще кудись ось це приладнати. Чи воно тут лишнє? Ні, тут... Ну, тут теж так собі. Все ж таки лишнє. Я його випадково на шафу поставила класно. А ні, все, нормально, викинули. Я знову намагаюся знайти одну штучку, яку кудись перенесли. Класно. Капець, її справді ніде немає. Може, її просто забрали? Ну то ладно, якщо знайду, то знайду. Тепер вибираємо люстри, знову гортаємо в самий низ. Швидше, о! Ось ці лампочки це просто, це база. Ну і для краси хай буде така рожева аромасвічка. Ось це може ще кольорове, але ні, воно й зайве вже буде. По-моєму, ця свічка також з безкоштовного креатора. Може, для тварин є щось безкоштовне, але ні, з безкоштовного тут тільки корм, та й все здається. Сюди 100% не вистачає ще одної маленької тумбочки. Десь тут може...
Ні. О, поставлю тут біля стіни. Таке, типу для ключів буде. Ще хочу взяти таку маленьку голубу вазочку. Да, хай тут стоїть. І десь я ще бачила такий рожевий календар з сердечками. Ось він. Тільки він чомусь не вішається сюди. І сюди не вішається, хай тут поки що лежить. Хоча тут буде йому найідеальніше місце. Ну і мені здається, тут не вистачає такого ведмедика з сердечком. Ось він. Ну, я хочу ще щось пошукати, що є безкоштовне, цікаве таке. Тут нічого. Секунду. Да ти що, я знайшла ту штуку, яку я шукала, ура! Зараз для неї будемо шукати вішачок. Знову гортаємо в самий низ. Ось. Він туди не вішається. Не вішається, ну. О, біля ліфта буде вісіти. Думаю, буде гарно. Зараз спробуємо почепити. О, непогано, в принципі. Так, треба якісь штори вибрати. А стоп, а штори є в безплатному креаторі? Не пам'ятаю. Тоді будемо без них. До речі, хочу сказати, що в цьому відео буде дві або навіть три частини. Тому що ми десь три кімнати облаштовували хвилин 20. А тут кімнат біля 10. Тому напишіть мені, будь ласка, під цим відео, чи є все ж таки штори в безкоштовному креаторі. Бо чесно, я вже навіть не пам'ятаю. До речі, зараз на екрані вспливе мій TikTok аккаунт. Ось він. Тому я буду рада, якщо ви підпишетесь на нього. Особливо, якщо ви лайкнете ось це відео. Ну і це ще на Ютубі також. І напишіть мені, будь ласка, ще й ідеї для відео у коментарях під цим відео та в Тіктоці. Я буду вам дуже вдячна. Заздалегідь дякую. На цьому розмовно-рекламна пауза закінчена. Повертаємось до відео. Ще раз приємного перегляду. Так, зараз я шукаю такий безкоштовний маленький тюльпанчик. Чи це троянда? Коротше, зараз шукаю для нього синю вазу. Ось вона, до речі. Ну і ще хай буде така маленька подушка сердечко на полиці тут. Ось така краса в нас зараз виходить. Зараз одне з найцікавіших – ліфт. І нам нарешті знадобились подушки.
Ну, і думаю, ще в ліфт може прикольно. О, можна кульки поставити. Якраз патріотичні кульки. В принципі, прикольно. Що ще сюди можна поставити таке? Це платне. Це сюди не зайде. О, є ідея. В безкоштовній версії є такі коляски, стульчики. Ось цей візочок взагалі ідеально сюди заходить. Але все ж таки ні, хай ось цей сірий, він дивиться тут таким прикольнішим. Ну, нам ще треба трошки подушок. Де ці подушки? Килими, дивани. Ось вони. Ще трошки. Ну, а що ви хочете? Подушок багато не буває. А може, біля ліфта поставити такий диван? Але ні, трошки він не сюди. Поставимо його в вітальні. Але відео занадто довге, тому я зараз поставлю трошки прискорення. Ну і ввімкну музику. Як ви бачите, я вже почала будувати кухню. Ну і на цей раз я, скоріш за все, візьму цю гірлянду кольорову. Як вона тут? Нормально. О, я згадала! Ці свічки також з безкоштовного креатора. Ну і знову одне з самих естетичних — це рослини. Ну, не знаю на що, але хай тут буде стояти ця пальма. І ось цю квітку десь теж тут. На холодильник може. Але ні, вона не хоче туди ставитись. Є ідея, перевірена мною. Просто беремо маленьку поличку і ставимо її за холодильник. І здається, да, все вийшло. Трошки підсунемо. Ну, і ось така кухня в нас вийшла. Здається, даже класно. Тільки треба придумати, що можна зробити на цій половині. Ну а зараз беремо коробки і відправляємося на почту і ще на кілька безкоштовних локацій. Ну і наша найперша локація — це, звичайно, що пошта.
Але я сама на тій пошті вже трошки прикольних речей взяла. Але заради вас та цього відео я схожу по ті речі по своїм хаткам. Що в нас тут є? Рослини та ящерка. В принципі, вже непогано. Таке дерево. Сіль, перець. Що в нас ще є тут таке? Така піжамка. Вже не новий рік, але в принципі давайте візьмемо, вона гарна. Якась цяцька. О, маски. Маски — це база. Давайте помагайте, що? О, азіатський сервіс. Непоганий, берем. Чийсь гаманець. Ну і ще одна маска. Мишка і мило мишка. Берем. О, я здається до 22-го року догортала. Такий одяг беремо. О, і така сакура, чи що це таке, беремо. Ящерка з Рапунцель теж забираємо. Маска, халат, така квітка і свинка. Точно 19 рік, да. Жовта жаба, яка просить воду. Собачка новорічна. Такий костюмчик, він прикольний, але він прикольний, коли він висить просто. Ну і здається, що все. Це що? О, жабка прикольна, берем. Здається, все, але на шафках ще тут є листівки і вазончики. Берем. Все, дякую, до побачення, ми винесли півпошти. Далі пропоную йти в театр, тому що там недавно з'явилася якась дитина. Підкинули. Але якщо серйозно, то для безкоштовної версії це просто вау. Ось, до речі, це чадо. Забираємо. Хто його візьме? Бери, давай. Ну і все, здається. Але хоча тут колись була прикольна штучка, вона і зараз, здається, є. Так, такий типу рецепт берем. Ну і все. А ні, ще свічки можна взяти. Все, точно забрали все. Ну і далі йдемо. Далі йдемо в кафе, яке колись було платне, але воно стало також доступне для безкоштовної версії. Нам тут потрібні собака, рослини, сова, ну і, здається, все. Сова. А, ну і така кава. Далі йдемо до мене до хати, тому що я також люблю щось потирити на пошті. Ось, до речі, мій дім. Не звертайте уваги на бардак, який тут, але все одно. Ми забираємо цю коляску, тому що вона була на пошті. Далі в жертву йде, десь я тут залишила ноутбук такий кольоровий. Де він? А, ось він на столі.
Далі іде в жертву портфель з ери Simple Dimplів і попитів. І за ним ведмедик, якого я урвала на пошті. Десь я тут ще пенал бачила, теж з цієї ери. Да, ось він. Ну і, здається, все. Повертаємося в особняк, зірку цього відео. Ну і зараз я знову буду розставляти речі, так що знову послухайте трішки музики. Фух, відео вроді і йде 16 хвилин, але я так втомилася. Але на цьому я вже, мабуть, що буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Все, чекайте другу частину і напишіть щось в коментарях, щоб було цікаво почитати. З вами була Лінді Токс. До зустрічі! Все, я йду чай пить.